Так. Так, всім доброго дня. Доброго дня. Сьогодні будемо читати «Занепад половецької державності і Києва як столиці Русі». Нагадую, це та ж сама книга, ще раз. Можете глянути тих відео, де я читав ті розділи там і сторінки. Вже говорив, як вона називається. Я, по-моєму, вже яке вже це п'яте відео, вже повторюю, коли, ну, за книжку цю. Добре, тоді будемо читати «Занепад половецької державності і Києва як столиці Русі» і «Руське королівство. Визвольна боротьба проти Орди». Сразу же. І будемо читати «Князівство Литовське і руське визволення руських земель з-під Орди». А потім вже десь надвечір будемо читати «Визволення половецьких земель з-під Орди. Союзи конкуренції з Польщею». І потім будемо читати «Відновлення Київського та князівства, Кримське ханство». І все. За цей день я оце должен все прочитати. А потім вже завтра вже повстання війська Запорізького і війська Донського. Так, все, читаємо «Занепад половецької державності і Києва як столиці Русі». У XII столітті Руська і Половецька держави досягли величезних розмірів. Кордоном Русі на півночі стало Балтійське море, а Половецько-Кипчацького союзу на сході – сибірська річка Іртиш. Таке розростання території послабило обидві держави. У XII столітті повстала одна з віддалених колоній Русі – Залісся. Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський 1169 року захопив Київ і зруйнував місто Дощенку. Повернувшись до Залісся, він почав іменувати себе Великим князем. За 4 роки Андрій знову пішов на Київ, але був розбитий під Вишгородом з Мстиславом Ростиславичем Хоробрим, який вигнав суздальців з України. У 1212 році син Мстислава Хороброго Мстислав Удатний розгромив суздальців у битві на річці Липиці та усунув Володимира Суздальського князя з престолу.
Проте у самому Києві загострилася боротьба за владу. Великі князі мінялися мало не щороку, і столиця втрачала авторитет, а титул знеоцінювався. Київ втрачав землі і навіть не зміг відновити міські захисні споруди, зруйновані суздальцями. У Половецькій державі також розгорталася війна на віддалених кордонах. Війська монголів і союзних племен перейшли через Кавказ і вдерлися на половецькі землі. У великій битві на річці Дон половецьке військо, очолюване не Юрієм Кончаковичем, було розбите. Половці звернулися по допомогу до Києва. Для того, щоб зруйнувати союз Русі і західних половців, монгольські посланці запевняли руських князів, що планують воювати лише зі степовиками, а на Русь йти не будуть. Але руські і половецькі війська разом виступили у 1223 році проти монголів на річці Калка. Бутівне ж Залісся приєдналось до загарбників. Через велику територію на різнорідність населення влади не могла повністю контролювати своєї держави. Усобиці часто траплялися як серед половців, так і на Русі. Тому об'єднання на Калці не стало початком потужного оборонного союзу Русі і половців. До того ж загарбники підтримували розбрат і обіцянками перетягували на свій бік племена і князівства. Монгольська навала одну за одною захоплювала землі Половецько-Кипчацького союзу на Русі. Союзу та Русі. Однак гордовиті половці не підкорилися монголам. Історія донесла до нас імена половецьких князів, що очолювали збройний опір загарбникам. Князь Бачман, наприклад, кілька років успішно воював у тилу монгольської армії. Ім'я Бачмана збереглося у назвах українських сіл: Бачманівка, Бучмани, Бучми. На Русі лідером опору монголам став князь Данило Галицький. Секунду, я зараз повернусь.
Так, я повернувся. Що на чому я зупинився? А, де Данило Галицький. Київські князі тоді або втікали перед монгольською загрозою, або не були здатні очолити оборону. Тому князь Данило вигнав чергового київського князя Неробу, організував укріплення фортеці і призначив керування обороною міста воєводу Дмитра. У 1240 році монголи захопили і зруйнували Київ. Монгольський хан Батий Бату-хан продовжив свій похід до останнього моря. З українських фортець встояти вдалося лише кільком кам'яницям та столиці Данила місту Холму. Літопис твердить, що переконав Батия не втрачати час на штурм фортець, а йти далі не хто інший, як той самий воєвода Дмитро, що керував обороною Києва. Як нагороду за героїзм і військову майстерність він отримав від ворогів життя та посаду радника у Польщі хана Батия. Так. Руське королівство. Визвольна боротьба проти Орди. Данило Галицький. На підкорених землях від Сибіру до пониззя Дунаю монголи утворили власну державу Улу Улус, Золоту Орду. Зі столиці Орди призначали тепер князів та воєвод, але стосунки з місцевими народами склалися по-різному. Між Дніпром і Доном половці зброю не склали і опанували тактику напівкочової оборони. Столітній розвиток цієї традиції врешті призвів до закріплення на степових землях військ держав, особливої форми національної самоорганізації. Спадкоємцями цієї традиції стали також народні визвольні загони, які пізніше називали партизанами. Відомим ватажком половецького опору був легендарний князь Бачман. Князь Беркуні, воєвода якого Куранбас та Капаран командували великими військовими силами повстанців. У середині й кінці 13 століття спалахнуло кілька потужних повстань. Половці боролися самостійно та шукали підтримки за кордоном, намагалися укласти союз з угорським королем Ласло, матір якого була половчанкою.
Монголи у першу чергу нищили місцеву еліту – князів, кошових і курінних. Крім того, вони трощили будь-яку національну культуру, навіть руйнували могили та розбивали половецьких баб. Водночас Крим почали активно завоювати генуезці, які захопили південь півострова. Найбільшим їхнім центром стало відбудоване з руїн грецьке місто Кафа, нинішня Феодосія. Частина половців, які під тиском монголів подалися до Криму, знайшли прихисток у гірському князівстві Олекса Феодору, вільному від Орди, Візантії та італійського впливу. Монголи так і не змогли підкорити цю державу. Монгольська навала частково асимілювала місцеві племена. В результаті на південно-західних територіях Орди утворився новий потужний етнос, який сьогодні називається кримськими татарами. Кримські татари уклали велику історію власності державності караїми, ногайцями та гагаузи. Ще три гілки половецького роду, що зародилися у ті часи. Ці народи говорять тюркськими мовами. Караїми, що і сьогодні живуть у Криму, за релігією є юдеями, ногайці, які здебільшого живуть на Кубані, сповідують іслам, а гагаузи, що мешкають в теперішній Бессарабії, православні. Культура населення Подніпров'я частіше переплелася зі звичаєм Русі і утворила основу для формування у майбутньому козацтва. На правобережжі князь Данило Романович із братом Васильком відстояв незалежність земель Поділля, Галичини та Волині за рахунок військової дипломатії. Вони платили Орді данину, але одночасно громили каральні загони місцевих намісників монголів баскаків. У результаті навіть Київ, попри призначених Ордою правителями князів Залісся, вважав своїми князями Данила з Васильком. Проте не тільки монголи атакували у XIII столітті українські землі. Князеві Данилу Романовичу доводилося постійно воювати із хрестоносцями, тевтонцями, угорцями, поляками та литовцями. Успіх у цих кампаніях підняв авторитет держави, і папа Римський Інокентій у IV столітті дарував Данилові титул короля усієї Русі. Кольорами усього королівства були синій і жовтий, кольори майбутнього прапора України.
Безперервні війни короля Данила то зменшували територію його держави, а то розширювали її аж до Південного Бугу з одного боку та Литви з іншого. Князівство Литовське і Руське. Визволення руських земель з-під Орди. Князь Ольгерд. Руське королівство опиралося на військові та таланти і авторитет князя Данила та його сина Лева і успішно обороняло свої землі від монголів. Розбудувалася столиця Холм, будувався Львів та інші міста. Процвітала торгівля. Державним символом королівства був жовтий лев на синьому полі. Шукаючи міжнародної підтримки, король Данило домігся того, що папа Римський 1253 року оголосив хрестовий похід проти монголів, який, щоправда, не отримав серйозної підтримки європейської знаті. Син Данила Лев переніс столицю королівства до Львова. Але рід Данила урвався на правнуках Андрієві та Леві. На спорожнілий трон королів руських претендували литвин князь Любарт за хрещенням Дмитро і польський король Казимир III. Це стало початком багаторічної війни за спадщину Руського королівства. За князюванням Ольгерда, хвилинку, зараз. Так, я повернувся. Так, получається, за князювання, да, оце було. За князювання Ольгерда у другій половині 14 століття Волинь пішла під руку Литви. Доєднавшись до союзу, який згодом назвали Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Галицькі землі окупували поляки та угорці, а королівський титул Данила Галицького закріпився під назвою Корона Галичини і Володимирії за польською угорською династією Анжу.
У середині XIV століття руські землі, які були під найбільшим тиском Орди – Туров, Пінськ, Чернігів та Київ – стали під захист молодого і агресивного Великого князя Литовського, де княжив Гедимін. Держава, що утворилася в результаті на південно-західних українських землях, іменувалася Великим князівством Литовським і Руським. Литвини охоче опанували всі досягнення русичів, зокрема і мову. Крім того, Гедимін отримав підтримку місцевої знаті, бо обіцяв не відбирати земель і призначати на посади тільки місцевих людей. Отже, політика Литви була більше союзною, ніж завойовницькою. Крім того, вона забезпечувала захист від Орди. Саме тому територія Великого князівства Литовського і Руського швидко зростала. У 1313 році Золоту Орду очолив Узбек-хан. За його правлінням Орда досягла найбільшого розквіту. Хан Узбек запровадив нову релігію – іслам, мусульманство. За часів його правління у кримській столиці Солхаті побудували перший вищий навчальний заклад у Криму – медресе хана Узбека. Руїни медресе збереглися у місті Старий Крим Солхат. Хан Узбек дав ярлик на збір данини з окупованих північно-західних руських земель Московському князівству, яке отримало тоді назву Велике. Велике. Поглинуло Залісся і стало головним улусом Орди на цих землях. Після смерті Узбека почали усобиці спадкоємців. Цим скористалися литовсько-руські князі. 1362 року на Синіх водах, теперішня Кіровоградщина, відбулася вирішальна битва. Військом Великого князівства керував старший син Гедиміна Ольгерд. У його лавах виступали литовські та руські дружини.
Війська Ольгерда здобули блискучу перемогу над монголами. Після цього Велике князівство Литовське і Руське встановило контроль над колишніми землями Русі і західними землями половців аж до Чорного моря. Велике князівство Литовське і Руське стало однією із найбільших європейських держав. Близько 90% його території складали слов'янські землі, а з офіційною мовою, якою писалися документи, була тодішня українська, розмовна мова наших предків із вкрапленнями церковної слов'янської. На цьому все. Ми читали занепад Половецької держави і Києва як столиці Русі, Руське королівство, визвольна боротьба проти Орди і Князівство Литовське і Руське, визволення руських земель з-під Орди. Будемо читати потім визволення половецьких земель з-під Орди, союз і конкуренції з Польщею. Це десь вже ввечері. Ввечері будемо читати відновлення Київського князівства, Кримське ханство. Оце ми будемо читати. На цьому все. Всім до побачення. Зустрінемось.